Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні п'яте вересня двадцять четвертого року. Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати форму Калугіна Віктора Михайловича "Енергодар". Вона вже дуже давно стигла. Її вже практично не залишилось, трішки залишилось на кущах. Все вона вже реалізувалась, просто не було часу засняти. Це, думаю, поки ще, бо замовили її ягодку. Думаю, поки вона ще є, треба її засняти, бо потім вже не буде. Давайте зараз зірвемо декілька ягід, зважимо, поміряємо цукор. Це перше плодоношення. В минулому році була перша маленька сигналочка. В цьому році це перше плодоношення. Лоза вже цілком і повністю визріла. Дивіться. Це ось, дивіться, визрів, навіть самий край вже визрів в лози. Це тут три-три з половиною метра. Лоза повністю визріла. От такі ягодки Енергодара дуже гарні. Давайте поважимо. дев'ять і три, вісім і дев'ять, дев'ять і п'ять. Ну, це перше, перше плодоношення. Так що з набором деревини я переконаний, що розмір буде збільшуватися. Розріж, будь ласка, ягідку. Давай мені це. Ось. Дивіться. Кісточка вже зафарбована, дуже плотна, дуже хрустка ягодка. Давайте зараз поміряємо цукор. Тут погано видно, вже вечеріє. дев'ятнадцять з половиною, близько двадцяти брікс. Зараз поміряємо цукор в маленькій ягодки. Давайте якусь візьмемо маленьку. Що ми тут з маленькою такою можемо взяти? Ось у нас є тут маленький залишок, те, що щипалося, щипалося і не дощипалося.
двадцять брікс. Практично двадцять брікс. Так, давайте тепер насолодимось цим смаком. М. Ягодка, ну, дуже смачна, дуже хрустка, така дуже м'ясиста. Смак якийсь такий фруктові тона в ньому. Муската як такого нема, але наскільки е, явні цві-, е, цвіточні які і фруктові тона, що це просто, хто пробує цю форму, ну всі в захваті. Смакові якості в цій формі дуже на висоті. Урожайність на висоті. Форма дуже достойна. Велика шана і подяка Віктору Михайловичу за такі прекрасні форми, які він надає нам. Так що прошу любити і жалувати. Енергодар Калугіна Віктора Михайловича. Всім дякую, хай вам щастить.